Привіт усім! Сьогодні буду розповідати про енергію творення і про жінку. Жінка. Хто така жінка насправді? Що це за енергія? Як ви думаєте? Як ви гадаєте? І в житті кожного варто розуміти оці речі, про які я зараз буду вести мову. Це речі дуже канонічні, це канони взагалі всесвітнього масштабу. Якщо душа втілюється у жіноче тіло, яке вміє народжувати, яке вміє надихати, вміє бути музою, вміє перероджуватися на основі щомісячної, яка вміє видозмінюватися і постійно оновлюватися. Оце енергія творення, самоперетворення, навіть я б так сказала. І це все енергія Шакті. З ведичної літератури, якщо почитаєте, в індуїзмі існує така богиня Шакті. Шива Шакті. Чоловіче і жіноче начало. Але жіноча енергія – це є всесвітня енергія, на якій базується усе. І всесвітня енергія, вона існує у вашій реальності також, у нашій реальності. І якщо, наприклад, чоловіки недооцінюють, недоповажають, недо, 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 люблюють, недобачають, там, недо, е, вподобають жіночу енергію, як шакті, як всесвітню енергію, то доля і життя буде е, вчиняти з чоловіками так, що транслює чоловік до Всесвіту. Тобто будь-які відносини, стосунки між чоловіком і жінкою відображають завжди, як чоловік, наприклад, відноситься до Всесвіту. А у випадку, як жінка відноситься до себе, до самої себе, так вона відноситься до Всесвіту. Розумієте? Тобто, якщо жінка себе недолюблює, недовподобає, а недопишається собою, недоповажає, так само вона відноситься до Всесвіту, розумієте? І потрібно оці речі пропрацьовувати і фіксувати також. Тобто жінці варто, щоб себе долюбити, полюбити Всесвіт, ту реальність, в якій вона знаходиться тут і тепер. І любити кожного дня. Я дуже в захваті, що останнім часом отакі, такого всесвітнього масштабу гуру, вчителі духовні, вони все більше і більше транслюють через YouTube. І транслюють ті речі, які я ще транслювала студенткою колись. І просто я так відчувала, що варто жити сьогоднішнім днем, в моменті, проживати, переживати ці моменти якомога глибше, сильніше. І продовжимо нашу мову про те, що а, якщо, наприклад, в жінки щось не виходить по життю, а, по долі, варто звернути увагу на себе внутрішню, полюбити ті частинки, які ви недолюбили, прохилити їх і, звичайнісінько, полюбити Всесвіт. Бо це і є наша жіноча енергія. З неї все починається. А чоловікам, якщо у вас щось не виходить по життю, варто полюбити жінку, жіночу енергію. Загалом усі тантрики, справжні тантрики, які відчувають енергетичні потоки енергії на тонкому рівні, енергію цієї любові, кохання, вони справді відчувають і можуть визнати, що це все є жіноча енергія. Розумієте? А, звичайно, тут о, можуть поставати питання, я вже наперед <laughs> дивлюся. А як же ж божественна енергія? Вона від Бога, нібито від чоловіка, від чоловічого начала. Не факт. Не факт. І е, для мене більше енергія божественна, вона першопочаткова. Першопочатково йде. Першопочаткова і, як ще кажуть, енергія Творця. А потім вже а, йде енергія чоловічого, жіночого початків.
І тому, чоловіки, намагайтеся вже замислюватися про те, як ви відносилися або відноситеся до жінок, наскільки ви поважаєте, любите їх, чи любите ви їх взагалі, чи поважаєте, і а, що ви говорите про жінок, якими словами, який поштовх зсередини йде від вас до жінок, наскільки високодуховний, платонічний або а, з почуттям пошани, коли ви пишаєтеся, надихаєтеся жіночою енергією як музою, і що ви готові дарувати жінкам, як всесвітній енергії. А, оці речі, вони дуже прості. І якщо ви з повагою, чоловіки, відноситеся до жінки, то Всесвіт вам починає по-іншому багато речей транслювати, дарувати. Подумайте про це. Просто одна думка у вашій голові, вона вже може щось змінювати. Тому що ви будете підсвітлювати ту зону, до якої ви начебто не дійшли. І ті чоловіки, які постійно шукають домівку, там, якісь цілі, тощо, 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 не можуть знайти оцю золоту середину відчуття душевного спокою, віддушини. Подумайте, як ви відноситеся до жінок. Чи справді ви приймаєте жіночу енергію, жінку в своє життя? Глибинно, осмислено. Щось в мене брівка тут трошки нерівна. От. І зробіть якісь висновки для себе. Серйозні висновки. Тому що це тотожно тому, як Всесвіт буде відноситися до вас, чоловіки. А жінці просто потрібно відчувати себе у цій шакті, не забувати про це. І починати день, ранок, як йогині справжні. Починати у своєму власному темпі.
день, запускати якісь енергії, думки, більш не те, що позитивні, а грамотні, грамотні, благосні. Жінки, дуже багато всього залежить від нас, особливо в цей такий хаотичний час. Дуже багато всього тримається саме на жіночій енергії. І я знаю, що жіноча енергія українок, вона взагалі най-най-найпотужніша, повірте. Тому що а, ми слов'янський народ, і в нас дуже потужні знання, дуже глибинна сила. І по регіонам України дуже-дуже багато а, своєї власної унікальності у дівчат, у жінок, у бабусь. Мудрості дуже багато. Тому не втрачайте, не недооцінюйте оцю силу. Вона зараз дуже важлива. І ваша віра, ваші думки, вони також можуть щось підняти, як піднесення загального духу країни. І на це впливає також енергія Шакті жінки. І емоційний стан жінки особливо впливає на загальне поле країни взагалі. Тому чоловіки, я це відео хочу, щоб подивилися не тільки жінки, але й чоловіки. Обов'язково звертайте увагу на те, якщо ви одружені, якщо у вас є сестри, матері, дружини, доньки, який емоційний стан в цих жінок, в цих жіночих енергіях, наскільки коливальні такі або балансуючі, гармонійні. І на емоційний стан, звичайно, впливають чоловіки, вони підтримують. Вони ніби впливають на форму жіночого стану, жіночої енергії, коли пишаються, коли поважають, коли люблять істинно. Чоловіки, чи істинно ви любите оцю жіночу енергію? Чи бачите ви красу, естетику жіночої енергії? В кожній жінці вона існує, повірте. В кожній жінці існує оця сила музи.
І зараз, як я відчуваю, варто відроджувати от, от таке ставлення з боку чоловіків до жінки, дуже-дуже поважливе, дуже обережне, ніжне. Бо дехто взагалі забув, що таке жінка насправді, жіноча енергія Шакті. Це є цілий всесвіт. А деякі тікають взагалі від жінок, бояться оцієї енергії Всесвіту і видумують собі якісь замки, будівлі, видумують щось таке нереальне у власній, ну, у власному житті і тікають від цієї енергії Шакті, не приймаючи її. Чи правильно це, чи грамотно це взагалі? Я вже колись розповідала, як цілителька з практики власного досвіду, практики цілительства. Я можу доповнити, що чоловіки, які відвертаються від свого першопочаткового чоловічого стержневого початку і звертають свою увагу на чоловіків, наприклад, а в них по психосоматиці починаються дуже великі проблеми, особливо проблеми по родовій системі, бо будь-який рід, він бажає продовження роду цього, продовження, щоб дерево ставало родове більш пишнішим, ряснішим, багатшим, благоснішим. А ці чоловіки, які починають тікати від жіночої енергії Шакті, а в них починаються просто проблеми взагалі з життєвою енергією, з праною. І, і ці всі проблеми зі спиною йдуть. Проблеми в зоні спині, проблеми в зоні хребта. І вони видумують щось, ну як, я обрав там а, щось, щось своє таке. Звичайно, це історичні питання, які а, варто не просто приймати, а чи вивчати, розглядати, а потрібно замислитися більш на масштабнішому рівні, що відбувається, які відбуваються сувні такі тріщини взагалі о, на планеті Земля. Я зараз дуже серйозно про ці речі кажу, насправді. Я можу посміхатися там очима чи посмішкою, але е, це дуже серйозні речі. Дуже серйозні. Коли людина йде проти своєї природи, вона починає або хворіти, або в неї реально починаються якісь проблеми. А потрібно, щоб навпаки людина міцнішала, здоровішою ставала, потужнішою. Бо саме на людських зусиллях також тримається життєва енергія на планеті Земля. І ми впливаємо на усі, усі катаклізми, яких зараз дуже багато, якщо подивитися а, такі всесвітні новини. Ми впливаємо на дуже багато речей своїми думками, своїми діями, вчинками. А декілька років тому я якось лежала біля озера на сонечку влітку, просто відпочивала і дивилася в небо. І потім мені почали показувати, як в небі, в хмарах змінюються дуже швидко емоційні стани людей. Тобто це як отаке емоційне поле ментальне людей, які знаходяться поряд, або навіть того міста, в якому я перебувала. І ви знаєте, там мене вразило те, що образи вони дуже чіткі, дуже мінливі, і переважна кількість була, ну, не до позитивних таких емоційних станів. Хотілося більше позитиву, радості, щастя. Розумієте? Більше усвідомленого.
Ми справді впливаємо на нашу реальність. І багато чого залежить від нас самих. Дуже багато всього. Те, як ми формуємо наші думки, так і буде формуватися наша реальність. Подумайте про це, коли ви шукаєте якоїсь істини, обираєте духовний шлях, замислюйтеся про це. Це відео було про енергію Шакті, про жіночу енергію, про Всесвіт і стосунки між чоловіками і жінками, про здорові стосунки. Згадайте про це. Коли у вас по життю щось не виходить або щось іде не так, і жінки, згадайте про себе, про любов до себе, бо це дуже важливо, про любов до Всесвіту. І тоді все дуже-дуже швидко буде налагоджуватися. Довіра до Всесвіту, вона допомагає завжди. Довіра, віра, віра в самих себе і в своїх чоловіків також. Мені цікаво, які коментарі, відгуки будуть щодо цього відео, тому залишайте свої думки також, діліться ними з іншими. Зараз такий час, що вже потрібно щось вдосконалювати і робити на благо. Успіхів вам!